Всім привіт! Сьогодні вийшов на прогулку.
Мгм.
Так. Ай. Зараз води капець. О, хата. Давайте провіримо, може, там є, там же хтось живе, ми води попросимо. Так, в мене тільки хліб і меч. Ну, ножик. О, калюжа. Ну, з калюжі пить якось не хочу. Так. Давайте позвонимо, води капець. Ніхто як щось не відкриває. У мене нікого нема дома. Странно. Ага, це заброшено. Ого, тут паутини, кресла які. Що там? е, Мені інтересно, що там е, вони цветом доски відрізняються? Телевізор ще старий, стіл. Вод... А, краніку води немає. Ладно. А, тут скелет. Понятно тепер. Ладно, що далі? Мені треба десь воду знайти.
Угу. Ай, конечно, конечно.
Пульт від телевізора.
Не знаю, ноги.
Так, давайте, може, включимо. Давайте. А, не робить, ладно. Ем... Пістолет. Магазин. Ко... Давайте пульт положимо. Ну, він стріляє. Да. Ой, зараз все перестріляємо. Ладно. Оставили лише магазин пустий. Ладно, давайте з собою. Давайте його, наверное, лучше положимо. Так, тут ще є рецепти. Тут, тут ось в основному рецепт.
Самое лучшее, конечно, за дня народження за
Як приготувати свинину, ріж...
вирішила.
Розріжемо свинину, вирізаємо м'ясо, беремо рафініровану воду, жаримо, солим, перчим.
Мам, вообще може завіднути.
Приятного аппетита. Наверное, не воду, а олію.
Ну, пару днів би нічого не змінилося.
Ну ладно. Сам
Так було, що день народження все пару.
А, тиждень без народження.
Книга порог, книга порог. Сьогодні новий рік, Новий год дві тисячі шістнадцятого року.
Покажи якось
Ого! Тут він давно був. Я праздную один. Ага.
Розпиши. Ага.
В принципі, я поняв, що він тут жив один, жінка його поїхала.
Хоча я думаю, що ну, кофта становить.
Ладно, я заріжу свину і заріжу на шашлик. Ага, воно рецепт, щоб робити шашлик.
Я вже поїв.
М?
Так наше йому.
Я поїв.
Ну ладно. Так, дайте в холодильнику нічого. Так, ножик не надо, ладно. Тут нічого немає. Давайте на чердак залізем. Ого, тут так воняє. <coughs> Ого. Ні, я лучше там не хочу, там так пильно. Стульчики. Так, давайте я. Ай, опертись хочу, щось мені оце пиль погано. Стоп, що? Де? А. Ого. Ой, я ж. Я мільйонер. Скільки тут грошей? Я не знаю, куди не передати словами. Алма грошей скільки, ого. Капець. Ізумруди. Тут ще алмазник і алмазні ви- речі. Да. І броня ще ж тут є. Це, це реально гроші. Реально, реально. Тут <coughs> тоже пильно. Так, давайте надягати. Знімаємо, надягаємо. Це з собою забираємо. Це з собою. Давайте ті- біжимо отсюда. І я пойду сразу в село. Ні, давайте обдивимося, що тут ще є. Ага, це та сама свиня. Понятно. Так, тут ще більше нічого немає в окнах. А тут це воно закрите було, да. А не проще тут окна не стати? Ну ладно, це його ж проблема. Ладно. Ще тут більше нічого немає, ні, немає. О, світильник робить, вау. Так, давайте поламаємо цю паутину.
Капець, ну він мене лякає. Так, ну давайте. Я пішов. Ладно, всім пока.